Дня. Сьогодні у нас на розпаковці отакий мікрофончик DJI Mic Mini. Ми до того користувалися петличним мікрофоном за там 200-500 гривень з AliExpress. Це вирішили обновитися, того що почали знімати більше відео на YouTube, на Instagram. І от прикупили такий мікрофончик. І це хочемо зняти такий невеликий огляд, розпаковочку, що взагалі він йде, який він. Зробимо тест звуку обов'язково, вийдемо на двір, протестуємо. Перший раз таку круту штучку, звісно, держу в руках. Це ж все-таки який не який бренд, да? Має бути гарненький. Ну, огляди на нього такі. Дуже багато хто хвалить. В принципі, я також вважаю, це, напевно, за цю ціну один з найкращих мікрофонів, хоча є конкуренти, дійсно. От, але будемо судити вже по звуку. Отакий гарний чехольчик DJI. Подивимося, що всередині вони нам поклали. Так, кабельочок. Що тут у нас за кабельочок? Зараз розпакуємо і подивимося. О, як воно гарно тугенько заклеєно, звісно. Так. Що тут за кабельочок? Type-C, Type-C. Получається, це, напевно, для камери, да? USB Type-C, Type-C. Отакий от є кабельочок. Тоже для камери у нас іде 3,5 на 3,5. Ми будемо знімати з телефона. Зараз відео записується на Pixel 7. Google Pixel 7. Є отакий на Type-C коннектор магнітний. Так, а це в нас приймач. Ти що, ну, звісно, на фотографіях на сайті він виглядає якось побільше, що ли. <laughs> Таке враження, що це смішна копія маленька така. О, ти що, диви. І тут воно, і кришечка. О, диви, відкривається кришечка, слухай. Ну, виглядає, ну, прикольно, прикольно. Зараз достанемо. Що там далі йде? Сам мікрофон. Отакий мікрофончик. О. Ну, до речі, такі, ну, відносно того, який в нас китайський, то він прям дуже приятний. Магнітики, оце, ну, реально крута штука. Слухайте, такий потужний, що відліпити не можу. Получається, щоб через одежу хопа так закріпив, щоб він на кліпсі там десь під шиєю не був, а на магнітику, ну, реально, поки що враження від тактильні, від того, як він лежить в руках, ну, дуже дійсно приємні. І ніби все. А ні, ще в нас є. О, це що таке? А це, напевно, як якась док-станція, чи.
Не знаю, що це таке. А, це така, напевно, що. А, це док-станція для цього мікрофончика. Тобто ми А, магнітики вообще крепкі, клас. Ну, я дуже дивуюсь, того що, ну, дійсно, для мене це перше враження. Я його ще не розпаковував, не відкривав, тільки дружина пленочку здерла. <laughs> Вона мене таке любить. От, але вообще, ну, штука прикольна. По-моєму, що ми звідси все достали, да? Тут ще якісь є пакетики для вологи. В принципі, все. Вітрозахиста. Тут два штучки, да, два штучки вітрозахиста. Я зараз ще зніму, покажу, який тут вітрозахист. І на продовженні буде ще тест звуку. У, такі приємні, приємні на дотик. Вони у нас двох кольорів. Отака шапочка і така. Тоже конектиться, напевно, що у нас вони гарненько на магнітик, да? Тобто ми беремо і отак його, чи не на магнітик. А, воно защелкується. От. І такий зовнішній вигляд має. Так, поки що зараз ми будемо виходити на двір і знімати тест звуку. У нас є мотоцикл, ми протестуємо на вихлопі, як його, того що наш мікрофон той дешевенький, дуже сильно на звуку мотоцикла прямо загибався. Чесно, ми його так вийшли трошки легенько на двір для себе потестили, щоб зрозуміти. І чесно вам скажу, враження просто, ну, шалені. Я думаю, що ми на це відео змонтуємо звук цього мікрофона DJI Mic Mini, з якого зараз ви нас чуєте. Получається, що він підключений через ресивер, отой, який йшов в комплекті, да? І мікрофончик у мене на шиї висить. То чули звук ви з телефона Google Pixel 7, і ми ще підключимо відео, <laughs> ну, да, змонтуємо відео сюди, як буде на дворі, і як буде на дворі чути з тим мікрофоном, яким ми користувалися раніше, щоб ви могли собі зрозуміти, чи взагалі потрібно його купувати, чи ні. До речі, такі наклеїчки є в комплекті, ну, такі, чесно, прикольненькі, вообще, ну, можна наклеїти на щось там, на мотоцикл. Оцю наклеїчку я б ззаді наклеїв би на бризговик. Тепер робимо тест звуку на дворі. Зараз я, ну, так трохи кричу, того що ми знімаємо на звук з телефону Google Pixel 7. Я це вже, мабуть, раз десятий в цьому відео повторяю. Но <laughs> для нас це кожен раз нове відео, яке знімається. І мені кажеться, що це треба упомянути. В руках в мене ось наш новенький DJI. Зараз буде склеєчка і почуємо звук, який буде тут в лісі, от, на дворі, який буде звук з цього мікрофона. Так, а зараз звук на DJI Mic 2. От, ну, ми вже тестували його самі, прямо класно було. Реально, зараз хочу вам показати різницю. І в мене ще з собою є. Зараз зніми мене, Ден, сюди, в цю сторону. У мене з собою є наш попередній мікрофон, яким ми знімали. Отакий з AliExpress, виходить, отакий кейсик.
Отут такі конектори, такі мікрофони. Ми після того, як запишемо звук на цей мікрофон, обов'язково ще на цей запишемо, щоб було видно як. Зараз я заведу мотоцикл, тому що в прошлий раз цей мікрофон от здувся при звуку мотоцикла. Це так, заводимо. Подивимося, як він передасть звук вихлопу. От коли я погазую, мені це дуже цікаво. Так, а тепер просто нижче нахилюся, як буде звук двигуна і мій голос разом. Шумодав зараз, скоріше всього, виключений, бо ми ще в настройках <laughs> не розібралися. <laughs> Коротше, якось так. Чути мене? Напишіть, будь ласка, різницю, як воно взагалі буде в коментарях. Наскільки з попереднім відео, хто бачив, з огляду оцеї Honda CB500. А зараз буде красива, можливо, красива пауза і всклеєчка на вже звук з оцього мікрофону. Так, тепер оцей петличний мікрофон підключений, я думаю, мене чути. Різниця вам має бути помітна. Кстати, ми вже це відео знімаємо в 4К, не все. Ми в началі, коли був на столі обзор, ще записували Full HD. Але по попередньому відео було видно, що Full HD для YouTube реально мало, іменно з телефону, тому на цей раз 4К 60 кадрів. Скажете, чи є різниця в якості від попереднього відео. Ну, я ще для тесту просто заведу мотоцикл, щоб було зрозуміло, як цей мікрофон справляється. Да. Отак, коротше, я говорю. От сюди біля мотора сідаю. Це так, для порівняння. Я розумію, що взагалі зрівнювати мікрофон за... Ну, він мені по акції за 200 достався, зараз він на Аліку стоїть 600, там 800. Зрівнювати з DJI, в принципі, некоректно, але все одно, як для порівняння, щоб було зрозуміло, я думаю, що в цьому є сенс. Ви все почули. Зараз ми ще раз переключимося на DJI і завершимо це відео вже. І зараз буде, можливо, знов красивий переход. І ми знову перейшли на DJI. Ми постараємося ще записати, щоб було на екрані кожен цей переход, було написано, з чого йде звук протягом всього відео, щоб вам було зрозуміло.
Однозначно стоїть купляти, чесно, от ми там не професійні блогери, так просто, ну, <laughs> пробуємо себе в цьому. І різниця дуже очевидна, воно впливає на якість звуку і стоїть трошки переплатити і купити якийсь якісний мікрофон. Так що DJI Mic Mini однозначно раджу всім. Це з свого суб'єктивного досвіду. Дивився і різні обзори, і в різних обзорщиків різна думка стосовно цих мікрофонів. Я вибачаюсь, комарі просто зажирають тут такий ліс, що це просто <laughs> капець. Коротше, мікрофон однозначно стоящий, ждіть нові обзори вже з якісним звуком. Так що на цьому кінець.